Є зовнішня сила, вона допомагає в бізнесі, вона допомагає в ораторському мистецтву, вона допомагає заробляти гроші, вона будує будинки, в- в- розмовляє, ну, реалізується, розумієш, бореться там, да, і так далі. Це фізична, зовнішня опори такі, а є внутрішня сила. Це та, що дає внутрішню опору, та, що дає внутрішню силу. Це те, коли а, можна вбити тебе фізично, а не зламати. Тобто к- можна, е, коли немає внутрішньої сили, немає внутрішньої опори, немає гнучкості, немає пружності, немає е, того, що може жити. Навіть якщо зовні людина фізично може бути е, досить вітальною, виглядати дуже потужною. Ми таких людей знаємо, а внутрішньої сили нема. А є отака щіпавка, отака, да? І, і ти кажеш: Боже, там стільки сили. І ти розумієш, про що це, правда?